Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ракети, які не можуть знищити сили нашої протиповітряної оборони, нівечать будинки, калічать долі та забирають життя. Попри все це, Дніпропетровщина тримає удар, а згуртованість людей навіть у найтрагічніші дні вражає. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Прифронтовий Дніпро уже рік зустрічає, рятує, лікує та годує всіх, хто тікає від російських обстрілів. Це потужний логістичний центр і медичний хаб. Щодня в лікарнях оперують і виходжують наших воїнів і цивільних. За рік війни місто не раз здригалось від російських ракет. Субота, чотирнадцятого січня двадцять третього, стане найкривавішою. Російська Х двадцять два зносить два під'їзди багатоповерхівки, сорок шість жертв, наймолодші всього одинадцять місяців. Десятки поранених, у шоковому стані вся Україна.
Подбегаем к входной двери, открываем, а там э, пропасть, там ну, нету лестничной, лестничной клетки нету. Я понимал, что там кричать, что «эй, спасите меня», бессмысленно. Там стоял ор и гул вот этих вот машин. Взял фонарик, решил светить и думал, что так светят все. Вот. Потом оказалось, что светил я один.
Оперирующий врач, он сказал, что мы родились в рубашках, да, у меня височное ранение, и там буквально несколько миллиметров отделяло меня от жизни.
Трагедія згуртувала дніпрян. На допомогу рятувальникам одразу після прильоту прийшли сотні місцевих. Роботи вистачило всім.
Вот мы находились в этой комнате, которая ближе к арке. Здесь была большая решетка на ней. Три парня по бетонной арматуре залезли сюда к нам на козырек амбулатории, вырвали решетку с окна и, и забрали моего сына. Спасли.
Не лише Дніпро, російські ракети летять у Павлоград, Кривий Ріг, Синельникове та Нікополь. Саме це мирне місто ворог обстрілює чи не щодня і по кілька разів на добу з градів. Нікополь близько до позицій росіян, облаштованих у тимчасово окупованих районах Запорізької області. Звідти, зокрема, з захопленої АЕС в Енергодарі, ворог вже сім з половиною місяців тероризує нікопольців. двадцять три секунди саме стільки до Нікополя летить снаряд, випущений росіянами з протилежного боку Каховського водосховища. Жоден сигнал протиповітряної оборони не встигає спрацювати, тож небезпека тут чатує на кожного та цілодобово. Ворог стріляє з реактивних систем залпового вогню та з артилерії і по прибережних територіях, і по віддалених районах. Півтора десятки загиблих та сотню поранених – наслідки систематичних атак. Останнім часом росіяни змінили тактику. Нічні обстріли градами змінила денна артилерія, коли на вулицях людно.
Хочеться вийти на вулицю, подихати воздухом, на сонечко подивитися.
Не виходимо. Як тільки обстріл, сидимо вдома. Не вкладається в голові, як таке може бути на мирних людей посилати снаряди, розрушати їх, їхні будівлі, сім'ї, розрушати, гробить людей. Ну, не знаю. Ну, кожен, кожен відповість за своє.
У Нікополі тисячі потрощених і знищених будівель. Найбільше зруйнована прибережна частина вздовж водосховища. Звідси добре видно окупований Енергодар. Аби убезпечитись, половина людей виїхали із міста.
По місту десь біля трьох з половиною тисяч це вже пошкоджених будівель. На зараз в нас по будівельним матеріалам є запас, в нас його вистачає. Ми надалі працюємо з фондами, які нам допомагають, тому на зараз проблеми в цьому в нас немає.
Та попри постійну загрозу обстрілів, життя тут не зупиняється. Працюють магазини, транспорт, ресторани та лікарні. В облаштованих підвалах пологових народжуються діти.
Я бачу людей, які ну там щодня ходять на роботу. Я можу там піти зранку купити собі смачної кави, я можу піти зранку купити гарячого хліба. Я їду в автобусі, я бачу кондукторів та водіїв, які все одно посміхаються. Мене це надихає, тому що більш за все я боялася, що місто буде відчуватися таке, як мертве. Але цього немає, і мені дійсно приємно, коли Нікополь називають незламним містом.
Велика війна перетворила всіх українців на незламних. І нині, поки Збройні сили героїчно виборюють кожен метр землі, наше завдання – міцно тримати тил. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.